Тепер саме так у Рівненському госпіталі будуть допомагати підніматися військовим, які пересуваються за допомогою візків або милиць. Тут за сприяння благодійного фонду Віктора Шакирзяна приватним коштом встановили спеціальний підйомник, який допомагатиме пораненим захисникам швидше одужувати.
Вирішили поставити зовнішній підйомник і, в свою чергу, для того, щоб він допомагав також це візочникам, це там люди, які стоять, ходять на милицях, проходити на другий поверх чи на перший, тобто для того, щоб робити там певні прив'язки чи певну там от від лікаря послугу.
У час повномасштабного вторгнення досить гостро стоїть питання про медичну допомогу військовому складу. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військ О К «Захід» полковник Зе Ес У Юрій Колос впевнений, що завдяки підйомнику, який допоміг встановити благодійний фонд Віктора Шакирзяна, це питання буде вирішуватися набагато швидше.
Ця споруда сьогодні, яку ми відкриваємо, вона дійсно буде сприяти тому, що особовий склад якнайшвидше буде відновлюватися, їм буде створений максимальний комфорт для того, щоб вони відновлювалися і поверталися в стрій.
Начальник госпіталю наголошує, що такий засіб підняття став досить необхідним, коли поранені військові почали повертатися додому на лікування.
Цей ліфт, він розгружає, перше, психологію людини, яка віддала часть свого життя на фронті, показує, ускоряє процес переміщення на перший поверх і потім далі по іншим діагностичним відділенням.
Відомо, що в Рівненському госпіталі провели безліч операцій для військових, причому найскладніших, які повертали до життя українських воїнів у надзвичайно складному і навіть критичному стані. Щоправда, будівлі, у яких він розташовується, збудовані дуже давно і не були обладнані ліфтами, що ускладнювало роботу лікарям. Транспортувати пацієнтів в операційну було надзвичайно складно. Тепер же зовнішній ліфт є і тут. Його вартість складає більше мільйона гривень. Подарований військовому госпіталю благодійним фондом Віктора Шакирзяна, він слугуватиме якнайшвидшому одужанню наших захисників. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.